Казка про те, як дві українські собаки ведмедя вигнали, знов трохи засланих москалів, що були кураторами і змушували робити нас пропаганду. Історія про те, як кожен робить свій внесок в пісню, і вона кардинально міняє свій сенс, в залежності від того, хто її співає. Дуже дивна і лімітована анімація, але дуже епічна історія, чітко вибудований і вже впізнаваний нами стиль Давіда Черкаського і Раднаса Халтуєва, втрачений мультфільм чи то про зенитку, чи то про вили, і, звісно ж, початок найепічнішої серії «Як козаки». Це все 1967 рік в українській анімації. Єнот Animation з вами. Давайте розберемо кожен з цих мультфільмів, поговоримо про його історію і почнімо з тієї пари, що подарувала нам острів скарбів, капітан Врунгель, а в 1967 році випустили мультфільм «Колумб причалює до берега». У цього мультфільму була і російська, і українська доріжка, ми будемо з вами слухати в українській версії.
Прекрасно. Здається, це саме те, що мені потрібно.
Звісно, перші кадри вам можуть нагадати навіть козаків. І, по-перше, такий чорно-білий стиль малювання з графічним якимось морем, а по-друге, ось цей кораблик дуже нагадує те, на чому потім козаки будуть плавати. Але давайте подивимося, що буде далі. Припливає наш першопроходець в той самий час, коли Америка чомусь вже развита, в ній є все. І хмарочоси, і політики, і бандити, все, що тільки можна уявити собі шаблонне про Америку, тут вже існує. Наприклад, ось цей чувак, що постійно копає діри, щоб пробратися в банк, але постійно весь мультфільм промахується. Це дуже смішно.
Бідолаха, уже третій місяць не може відшукати банк.
Подивившись цей мультфільм саме зараз, коли ми так уважно, як ніколи в житті, стежили за передвиборчою гонкою Камали Гарріс і Дональда Трампа, ми як ніколи можемо усвідомити, наскільки цей мультфільм реально актуальний і наскільки він віддзеркалює реальність. І просто дивуєшся, ну як в Радянському Союзі за залізною завісою люди могли настільки глибоко все це розуміти. Уявіть собі, тут відбувається передвиборча гонка, показані дві партії, одна широкополих типу ковбоїв, інша вузькополих, вони в таких таблеточках ходять, такі собі джентльмени. І от прибуття Колумба стає подією, він стає зіркою, і його використовують, дьоргають то туди, то сюди.
Для того, щоб набрати собі політичних балів. Ну, і скажіть, коли Зеленський з'їздив на завод військовий, це не намагалися розкрутити як такий самий кіпіш.
Втручання у вибори США. Комер вважає, що чинна адміністрація президента Байдена використала кошти платників податків для участі в передвиборчій кампанії Камали Гарріс.
Дивлюсь на цей старий мультфільм, і я дивуюся, наскільки ж нічого не змінюється за всі ці роки. Реальні фотографії серед намальованих, кадри в телевізорі, все це вже настільки знайоме нам з усіх тих мультфільмів Давіда Черкаського і Раднаса Халтуєва, які ми дивилися потім, що просто диву даєшся, який в них впізнаваний стиль. І, звісно, все це запозичено. Наприклад, той самий телевізор в мультфільмі був у втраченій стрічці «Життя навпіл», я вам показував його в минулому відео. Лімузини. Ось цей персонаж ніби отак от взятий піпеточкою з мультфільму югославської анімації тут вставлений. Та все ж таки, не дивлячись на всю точність цієї карикатури на американську політику, мене не полишала думка, та з якого дива Америка така развита, якщо Колумб сюди тільки приплив. В кінці мультфільму нам розкриють і цю загадку. Дивовижно, що мультфільм цей зроблений за оповіданням Ільфа і Петрова. Я взагалі не знав, що вони бодай щось писали, окрім 12 стільців та Золотого теля. І як ставитися до їх творчості, сприймати їх як українських письменників чи ні, це теж дуже важлива дискусія, яка має відбутися в нашому суспільстві. Як нам сприймати їх спадщину. Що ж до цього мультфільму, він доволі таки цікавий. І ось ці незрозумілі англійські розмови, <laughs> які перекладаються жіночим закадровим голосом, це теж дуже прикольно.
Hello, Johnny. How are your health? No, no, no. Better now.
Прекрасне видовище, батечку.
What?
Повір мені, обскакає весельчак Віллі цього куцого Аліна.
That's still a bloody worry.
Особисто я отримав від цього задоволення. А тепер перейдемо до «Зенітки». Це гумористичне оповідання Остапа Вишні, по якому був знятий мультфільм, який не зберігся. Режисеркою тут теж була Ірина Гурвич, і все, що я вам можу сказати, це про те, як дід проліз на сіновал, де ночували німці і, здається, місцевий староста, якщо я не помиляюся. Тобто той, хто співпрацював, колаборант. Дід цей взяв вили і вилами їх попротикав на сіновалі, а вони думали, що це зенітка лупашить і осколки в них летять. От така історія. Але в цьому році Ірина Гурвич випустила дві анімаційні стрічки, і одна з них, на щастя, збереглася. Це «Легенда про полум'яне серце», а саме про Данко, який вирвав серце, щоб освітити шлях людям, які заблукали в темному лісі. Мультфільм цей створений за оповіданням старухи Ізергіль Максима Горького, і доволі таки цікава така історія. Там на місцевих напали, вони Пішли, і стала перед ними дилема, чи піти в раби до тих, хто на них напав, чи прийняти смертний бій. А Данко сказав, а давайте шукати новий шлях через темний страшний ліс. І коли люди зневірилися, він, як той, в кого серце полум'яним пламенем горіло до нового світу, він його вирвав, пройшов і загинув, звісно. Він приніс себе в жертву заради всіх інших людей. Не знаю, як вам, мені анімація ця лімітована з ось цими змінами кадрів. Таке враження, що це просто не мультфільм, а тільки розкадровка до мультфільму. Мені вона дуже дивна. Я не сприймав таке все своє дитинство, але історія ця мені з дитинства запам'яталася саме завдяки цьому мультфільму. В цілому про Ірину Гурвич треба би зробити окреме відео, де розповісти, що вона унікальний творець, в якого немає стилю, або, як про неї казали критики, її стиль – відсутність стилю. Чому так сталося? Це була б доволі таки цікава історія. Можливо, я вам її розповім. Дівчата, наші чудові режисерки, були дуже плідними діячами в цьому році. Алла Грачова, та сама, яка випускала мультфільм про ведмедика і того, хто живе в річці, випустила в 1967-му теж дві анімаційні стрічки. Одна з них «Пісенька в лісі». Цей мультфільм був знятий російською мовою, тому що він був за віршем Якова Акіма, що народився в Харкові, але майже все життя прожив на Московії і писав відповідно російською мовою. Це про те, як дівчинка наспівувала віршика, а кожен зі звірів додавав щось своє про себе. І дуже гарний такий фінал про те, що вечір настав, дівчинка пішла, а пісенька лишилась. Як ми по собі лишаємо якийсь слід завдяки творчості, ну щось тепле і світленьке від цього. Можна було перекласти цей мультфільм українською, якби були гарні перекладачі віршів. Там один закадровий голос. А от з наступним мультфільмом Аллі Грачовій пощастило ще менше. «Розпатланий горобець» за п'єсою Паустовського. І хоч його родовід теж веде на Україну, він був з тих, хто фактично послуговувався Російській імперії, писав такі п'єсочки, як «Поручик Ломоносов», «Наш современник Пушкін». Та й в цілому виглядав як людина, який може грати Кащея без гриму. Але то таке. Мультфільм «Розпатланий горобець» розповідає про дівчинку, у якої батя полярник. Це ж так нормально, щоб в нас діти жили самі без батька. До речі, мами теж ніде нема. Є тільки няня, навіть не бабця, няня.
Машин отец улетал в Заполярье на зимовку. Маша осталась с нянюшкой Петровной.
Наш современник же ж Пушкін, тому все як в нього. І була ось така прикольна ворона, яка весь час чекала, щоб провітрили віконце, квартирку відкрили, вона залетіла, щось схопила, і мене просто дивує. По-перше, в нас няня повна дура.
Ах, разбойница, опять.
В неї кожен вечір залітає ця ворона, а вона не може сіточку на віконечко кнопочками прикріпити. Це Дивує, але це не верх ідіотії. Знаєте, коли вона каже: «Ой, оп'ять щось стощила». Давайте я вам поставлю оригінал.
Опять чего-нибудь уволокла.
Невелика різниця в вимові, так? Мене прям дивує. Це Радянський Союз. Ну, тобто не було такого, щоб в родині зникло півпалки ковбаси, якою родина мала місяць харчуватися, і прям не помітили. Звісно, батя полярник, можливо, там дуже гарні зарплати, але півпалки ковбаси не повірю. Міліціонер, якого ніби з дяді Стьопи змалювали, побачив горобця, який в нерівному бою з тією вороною забився, і його дівчинка якраз таки виходила. А ворона потім якось стащила у дівчинки ось таку заколочку, яку батя просив вдягнути на концерт, а дівчинка грає попелюшку. І тут вам буде ще й історія попелюшки у вигляді балету паралельно. Ну і горобець для того, щоб віддячити дівчинці за те, що вона його виходила, зібрав зграю, вчинив бійку і забрав собі ту саму брошку. І вчасно приніс, ну, правда, трошки зірвав спектакль, але вчасно приніс дівчинці. І я вас дуже прошу, не вмикайте ось то старпьорське бухтіння. От раніше було краще, скільки було горобців, можна було навіть з вороною битися. Я не знаю, звідки ця ідіотія з тим, що горобці кудись зникають, але щоб їх побачити, треба просто припинити дивитися відео, куди зникли горобці. Просто відкладіть свій смартфон і подивіться навколо. Я кожен день ходжу пішки і кожен день їх бачу.
Oh my God, що це? Та це ж вороб'ї! Люди кажуть, що їх не існує. Подивіться, це вони! Вони сидять на деревах, вони літають, вони живуть. Чого інтернет трендить, що їх нема, не знаю. Ви не повірите, це знову сталося, горобці! Купа горобців, можливо, вони тільки біля моєї дороги знаходяться.
Дівчинка була дуже щаслива. Настільки щаслива, що потім дивилася на горобця, який мерзне за вікном, і не відкривала йому віконечко, щоб той там і замерз. Ну, така вдячність, напевно. Я не знаю, що це було. Вона знов була тут класична ударна бригада, що змушувала ось таку пропагандятину робити. Це Олександр Зацепін і Євгеній Крилатов, композитори. Зацініть цей огидний писк. Це для них музика. Сам мультфільм мені не подобався, але ворона і горобці були намальовані шикарно. От за ними спостерігати справді приємно. Коли не звучить того гидотного закадрового голосу одного з ведущих програм «Блакитний вогник», то дивитися якраз таки цікаво. Ну а що ти собі думала, Алла Грачова? Перший мультфільм зробила і російською, і українською, ще й міжнародні премії вихватила. Тобі можна це так з рук спустити. А ну хутко працюй на радянську пропаганду. От так і сталося. Ще хочу, щоб ви зацінили Графіку «Пісенька в лісу» не тільки літери, а й промальовку природи, стрикоз. Вам не здається, що ви десь це побачите? Так, це радянський Вінні-Пух, якого знімав той самий Хитрук, що своїми нескінченними кураторськими командіровочками приїжджав на Київнаукфільм. До того ж, як вже казати про запозичення, не тільки я, от ще один глядач помітив, сценарій «Осколків» дуже нагадував фільм, фільм, фільм. Знаєте такий? Його теж зробили дуже схожим на європейську анімацію, тобто в стилі, в якому працював Київнаукфільм. І він так само розповідав, як складно здати сценарій, всі ці речі. Наш мультфільм цензурою завалили, і фактично він майже зник. Ви його ніколи не бачили. А той розкручували, постійно показували. Прикурювали один в одного, як каже Євген Сивоконь. А тепер давайте згадаємо режисерку Ніну Василенко. Вона в цьому році випустила «Тяв і Гав». Дуже цікавий мультфільм, який міг би стати, на мою думку, непоганою серією про такого синього і рудого цуценяточку, які, як віртухаї, сидять над пасикою. До них то півник приходить, якого вони ганяють, то свинюка, яку вони не дуже, але все одно ганяють, то ведмідь, до якого їм нема ніякого діла. І тільки коли він вкрав вулик, пси такі погналися за порушником. Дуже дивна графіка, але хочу поговорити про такі прикольні моменти, як синій песик був дуже шустрий, але вирішив побігати навколо рудого, бо самому якось на ведмедя страшно. А ось це я не зовсім зрозумів. Таке враження, що кілька кадрів вирізали. Інакше я не знаю, на хіба той гав пішов за сонях. Мені здається, колись там була піднята лапка. Ну, бо на ведмедя і справді йти трохи сикотно. Ведмідь перебігає місток, валить їм його, але собаки вміють плавати. Як? По собачі. Він їм влаштовує шторм, це взагалі дивовижно. Собачки тонуть, але потім, прикрившись кувшинками, типу листями кувшинок, беруть і досягають берега. Запам'ятали, які вони дивовижні плавуни? Але чомусь, коли вони забирають вулики і пливуть назад, гав починає тонути. Тобто в шторм йому було норм, а тут, я не знаю, він втомився. Тому Тяв починає з ним гратись в Кейт Вінсліт і Леонардо Ді Капріо, але сам не тоне. А ведмідь починає випивати воду. Я думав, тут буде легенда про Аюдаг, бо я людина з Криму. Це ведмідь гора, це там, де Мішка намагався висмоктати всю водичку. І скаменів, але не тут. Тут він просто округлів, став таким шароподібним, і песики <laughs> не знаю для чого його зв'язали, а потім повалили. Та ведмідь такий голодний був, що знов до них прибіг, знов вулик відібрав, і як би песики з ним не билися, прийшли бджоли і допомогли.
Нам теж потрібні бджоли, щоб того ведмідя <laughs> завалити. До речі, якщо що, то давайте на бджолики і скинемося. От пан Стерненко постійно на таких бджол збирає, які російського ведмідя валять. І я вам раджу цей фонд, бо він дуже гарно звітує. Якщо хочете, можете обрати будь-який інший, якому довіряєте. Головне, щоб ми реально допомагали. Ну і, звісно, ви цього чекали. Як козаки куліш варили. Око, Грай і Тур. Ці імена тепер, напевно, знають всі, якраз таки завдяки ютуберам, що постійно це розповідають.
Око, Грай і Тур.
Грай, Око та Тур.
Око, Грай і Тур.
Давайте почуємо імена трьох козаків не від якихось ютуберів типу мене, а від режисера Володимира Дахно.
Тур, хто Грай, Око, маленький он.
На жаль, з ним є дуже мало інтерв'ю, і, звісно, вони всі російською мовою. І Іпполіт Лазарчук, який головував у студії, і Ірина Гурвич, яка йому постійно допомагала, а потім його замінила, вони спонукали авторів ставати режисерами, творцями. І Володимиру Дахно доволі довго казали про те, що він має створити свій власний мультфільм. Художниками тут були і Давід Черкаський, погодьтеся, якраз таки його Колумб дуже схожий чимось на тих самих казаків. І Євген Сиваконь, який дуже любить розповідати, що він був одним з перших, кому взагалі розповіли про цю ідею казаків.
Первый человек, которому Дахно рассказал о своем замысле о трех запорожцах, это был я.
Я був одним з тих людей, може, перший людина, який він розповів про свій задум, про козаків. Він казав, ну ніхто ж не знає, які вони були, ті запорожці, можна малювати як завгодно їх. Ніхто ж не знає, які вони були, то можна фантазувати на цю тему. Це було ще 60-го року, здається, тільки в 66-му він зробив.
І в тітрах взагалі немає Едуарда Кіріча. Як художника він вказаний як асистент. Хоч зі слів Євгена Сиваконя, саме він придумав візуал.
Автор ідеї – це покійний вже, на жаль, Володя Дахно, і його співавтор, як я вважаю, Едуард Кіріч, чудовий художник, це мій друг давній, який придумав графічний образ цих козаків, значить, яких звали Тур, Грай і Око, але про це знають тільки їх автори, тому що вони не розмовляють.
Ну а сам Володимир Дахно про себе і Едуарда Кіріча говорив так.
Ирина Борисовна называла, как две руки.
Ви як дві руки, права і ліва, разом створюєте шедеври. Коли ви окремо теж добре працюєте, але не так добре, як коли ви разом. Отак мені пощастило з цією талановитою людиною. Вже з наступного мультфільму все зміниться, Едуард Кіріч буде основним художником, але це буде потім. А поки ми побачимо, як козакам не було що закурити, і тоді й Око запримітив дим, вирішив, що там хтось палить, поскакав туди, а повернувся лише кінь і пожалівся, що нема більше ока. Але його знайшли на карті через лупу. Як це працює, не питайте. Коротше, вкрали його бусурмани. Тож Грай і Тур ринулися на виручку. Ну і не лише око врятували, а купу козаків. Тут дуже багато гегів і неймовірно крута музика, я цю пісню ніколи не забуду.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Знаєте, хто був композитором цього мультфільму? Мирослав Скорик. Так, автор цієї шикарної композиції. Та й взагалі неймовірна глиба в українській творчості. Кожна з серій мультфільмів про козаків називалася «Як козаки щось робили», тому «Як козаки» їх і називають. Але насправді першою версією мала бути назва «Три запорожці». Чогось схоже там на трьох мушкетерів, це не дарма, бо Володимир Дахно казав, що саме з трьох мушкетерів і змалював ці три образи, а йому потім казали, що він дуже чітко відтворив українську ідентичність. Потім в подальших серіях він порівняв якраз таки мушкетерів з нашими козаками, але любив порівнювати не тільки з ними, а з іншопланетянами. То може це все з космосу прийшло?
Ну, оно шло из меня, честно говоря, может, потому что я родился в Запорожье, может, что я в этом мире вырос на острове Хортица, там детство мое прошло. Вот. Я не знаю почему, но это было все очень естественно, оно шло, как я говорю, шло отсюда, от пупы.
Насправді кажуть, що прийшло все це з Запоріжжя, що звідти прийшов лист з проханням зробити мультфільм про запорізьких козаків. Най про це Едуард Кіріч розкаже.
Молоді були, і він молодий, а я ще пацан був взагалі. Вирішили на худраді, що вже час прийшов, йому може дати якийсь, спробувати зробити маленький фільм. Але не було теми.
Тема для майбутнього маленького фільму з'явилася неочікувано. В руки Дахно потрапив сценарій невідомого автора, який вже довго валявся на полицях студії.
Я не знаю, чи зустрічалися вони з цим запорожцем, що прислав цей сценарій. Ми не знаємо, де він, що він, інкогніто. Але цей папірець остався і був пришитий до архіву і все. Саме з Запоріжжя прийшла ця штука, ця ідея, а не з Києва, чи десь іще. Так що запорожці можуть пишатися тепер, що вони є родоначальники цього, що звідти ідея прийшла, і звідти посил пішов, імпульс цей.
До того ж, і Володимир Дахно сам з Запоріжжя, і весь цей дух він теж відчував, хотів втілити, і втілив якраз таки образи ось таких трьох козаків в червоних шароварах. Знаєте всю цю боротьбу з шароварщиною? Так прикольно зараз на історичних каналах, от на реальній історії розповідають, що ні, були тільки вузьке убрання, якраз таки з гульфіком. А на іншому каналі історії імені Тараса Григоровича Шевченка автор бомбить, де ви бачили гульфіки на козаках. Ну, звісно, ніде вони були прикриті <laughs> верхнім одягом. А як ви вважаєте, чи були козаки в шароварах? На мою думку, так, були, але не на думку історика, який все це досліджує. В закріпленому коментарі залишу вам посилання на обидва відео Про шаровари і козаків. Хочу сказати, що за моїми відчуттями в цьому мультфільмі дика кількість неймовірно крутих гегів, візуальних жартів, яких потім стане якраз таки менше, але стиль мальовки мені потім буде набагато приємніший. Бо якби Віталій Гордієнко з захопленням не розповідав про те, що
Все своє життя я думав, що така відмінність пов'язана з відсутністю грошей, проте я був зовсім неправий. На Володимира Дахна, режисера фільму, в той час великий вплив мала Загребська школа анімації. Те все, що я все життя вважав другосортним, виявилось наслідуванням передових європейських тенденцій та інноваційним стилем анімації на той час.
я люблю, коли оку красиво, а не типу модно чи креативно. А ви, які козаки вам подобаються більше? Перші, які от з'явилися, чи ті, що були потім? Ну а ще хочу розповісти вам про політичний скандал з козаками. Той самий Євген Сиваконь най розкаже про це.
Коли працював ще на телебаченні, у мене була своя авторська програма, яка називалась «Мультипанорама». Це було дуже давно.
Так.
І вона була в прямому ефірі. Значить, запису не було. Я став програму, значить, там поставив фільм «Як козаки куліш варили». Приїхав редактор з Москви, значить, вона йшла на центральне телебачення, в кольорове телебачення. Він подивився, сказав, добре, і поїхав. А наступного дня мені потім розповіли вже, що приїхав посол Турції, значить, і його, значить, посадили там в посольстві, він мав вручати свої грамоти. Включили телевізор, ну, мультики, що там мультики. Значить, якраз вмікнули той епізод, коли козаки там руйнують щось схоже на Турцію. <laughs> Він дуже образився, він сказав, я поїду, тому великий дипломатичний скандал був. І потім, а я цього не знав. І потім, коли, значить, наступної програми я включив, то як козаки в футбол грали, і сказав редактор, викинь негайно. А чому? А тому що Брежнєв їде до Європи. А куди він їде? Я ну, в Францію, в Англію, в Німеччину. А кого козаки обігрують? Все, до побачення.
Тож, отаким був початок легенди, і отаким в українській анімації був 1967 рік. Дякую вам за вашу активність, вподобайки, розповсюдження і за підтримку мого каналу усіма можливими способами, наприклад, як це роблять ці чудові люди, що підтримують мене через Монобанку, і особлива моя дяка Івані Площиневич, яка це робить вже так довго і дуже моцно мене підтримує. Саме ви своєю активністю не даєте єноту скласти лапоньки. Дякую вам за це і сподіваюся, до нових зустрічей.